Ви відчуваєте гнів, роздратованість, незадоволеність життям. Це йде череда затмінь. Перше затемнення відбудеться місячне 18 серпня. Ми будемо відчувати негативні емоції 3 тижні до місячного затемнення і 3 тижні після місячного затемнення. Що закладається ще в цей період? Новий місяць, який відбудеться, який запрограмує нові кармічні наші задачі. Буде йти емоція, кар'єра. Буде йти емоції і дотримування закону, сім'я і кар'єра. Ще буде повертатися старі друзі, старі робота, старі ситуації. Вам не потрібно на це вестися, вам потрібно будувати своє майбутнє, нове майбутнє, іти в ногу со временем.